Привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, навіть не знаю, дві теми, одна маленька, друга більша. Маленька, причому стосується Стамбулу. Чому? Тому що на момент запису цього відео, а зараз ми маємо 15 година, ще мало що відомо. Відомо лише те, що переговори закінчились, тривали менше 2 годин, і відомо інша теза про те, що росіяни в Стамбулі хотіли більше навіть, ніж минулого разу. Ну, це так, зараз ми можемо говорити про будь-які хотілки росіян, але саме головне, ще раз наголошую, про завершення перемовин повідомило Reuters Міністерство закордонних справ Туреччини. Богу дякувати, що відбулася певна реакція на те, що росіяни в останню мить почали ставити умову на безумовних перемовинах. Пам'ятаєте? Почали ставити умову, щоб на перемовинах не було представників Сполучених Штатів Америки і так далі. Ну, що я можу сказати? Делегація наша відпрацювала, сказали, що, типу, народ, а якщо вам нема що ховати, то чого ви так проти, щоб хтось тут був? Ну і саме головне, що у нас все ж таки був там свідок, а свідком є міністр закордонних справ Туреччини, який на правах господаря, скажімо так, майданчика оголосив про початок перемовин і залишився там. Тому, в принципі, ця історія саме в цьому ключі. Саме головне для мене це те, що припинення вогню, а потім всі інші розмови, чи почнемо розмови під час бойових дій. Це фактично два сценарії. Один сценарій за Україну, другий сценарій за Росію. Якщо ми заходимо в переговорний процес, то ми працюємо повністю по сценарію російського президента Володимира Пуйла Путіна. І в цій історії для нас це дуже погана річ. Чому? Тому що саме він хоче на тлі бойових дій затягнути переговори, і вони будуть йти, повірте мені, дуже довго, аж поки ми не почнемо вибивати русню фізично з нашої території. Ну, то якщо ми це почнемо робити і це буде в нас виходити, то нам і перемовин то з ними то не треба буде ніяких. Ну, правда? Але, тим не менше, ми знаємо інший сценарій – це припинення вогню, а потім розмови про довгий і тривалий мир. Це, так би мовити, наша історія. Ну, що можу сказати? Можу сказати, що на тлі цих всіх перемовин, як би там не було, росіяни випхали чергові хотілки, цих хотілок більше, ніж 22-го року. Я хочу нагадати глядачам свої тези, які стосуються нашої позиції, яка би мала би бути. Перше, будь-які прив'язки до Стамбулу 2022 мають починатися з нашого боку прив'язкою до угоди між Росією і Україною за підписом президента Кучми та президента Путіна, ратифікованої обома парламентами, а саме угода про визнання кордонів 2003 року. Тобто, як тільки росіяни починають вихвачувати Стамбул 2022, ми починаємо вихвачувати 2003 року цю угоду. Це, так би мовити, мають такі бути наші базові позиції. Що там будуть робити наші перемовники, не знаю. Додаткових новин поки що не маю. Лише хочу сказати, що Москва не змінила свій базовий підхід, і, в принципі, це просто театр. А світ на цей театр має відреагувати. Ну, головні реакції, які вже відбулися в світі, це я хочу сказати, що, по-перше, як мінімум, заяву зробив Мерц, який сказав, що новий пакет санкцій готовий, ми його ухвалимо у вівторок. Поживемо, побачимо. Дата переноситься, але тим не менше, лаг часу ще є. Вот. І відбулася дуже непогана заява саме Стармера, де британський прем'єр-міністр Кір Стармер після відмови Путіна прибути на переговори з Україною у Стамбул звинуватив його у саботажі мирних зусиль. Отже, друзі, Європа активізовується, це наш найбільший союзник на тлі, ну, скажімо так, догод, які Трамп кидає в бік Путіна. Саме головне, три головних момента, і про це пише Sky News, і ми з вами говорили, це перше, 30-денне припинення вогню, друге, можливість особистої зустрічі Зеленського та Путіна, і третє, це повернення викрадених українських дітей, затриманих цивільних та обмін полонених у форматі всіх на всіх. Ну, що я хочу сказати, можливість зустрічі Зеленського і Путіна я не вітаю. По одній простій причині. Путін вивалить свою мантру, Зеленський відмовить, Трамп відійде взагалі і скаже, вони не хочуть договарюватися, от я їх звів. І таким чином, це знову ж таки для мене це дуже ризикований сценарій, і він більш мені похожий якраз на путінський. І я, пам'ятаєте, казав, що добре було би, щоб Путін не приїхав, бо якщо припреться Путін і Трамп, то вони двох задушать Зеленського в контексті тому, підписуй все, що ми кажемо, або інакше ніфіга. Бо Трамп на сьогоднішній день ну просто благає Путіна зустрітися, і він, в принципі, вже сказав, що лише він може з Путіним щось вирішити, і, коротше кажучи, все остальне не має ніякого значення, тим самим знівелювавши оцей весь стамбульський цирк. Це дуже коротенько. Більше я ніяких новин з цієї лінії фронту повідомляти не буду, бо є дуже цікава стаття. Отже, Financial Times написав статтю. Про що вона? Про те, що Україна втратила майже, увага, 800 мільйонів доларів, майже мільярд, так? Ну, 800, 770, якщо бути точним, через корупцію і невдалі угоди з постачання зброї. Про це написало Financial Times і про що саме. Отже, виплачені Києвом сотні мільйонів доларів іноземним посередникам за зброю і військову техніку пішли в нікуди. Схеми з виведенням грошей українські чиновники організували разом з компаніями із США. Отже, Україна втратила такі великі гроші, і про це йдеться в розслідуванні британської газети Financial Times, і викладені матеріали у матеріалі відомості ґрунтуються на українських державних і судових документах. Отже, це розслідування.
А також інтерв'ю з посадовими особами, відповідальними за закупівлі, торговцями зброєм і виробниками. Отже, сотні мільйонів, які Київ заплатив іноземним збройовим посередникам для забезпечення поставок важливої військової техніки, були витрачені даремно за останні 3 роки війни. У кількох випадках Київ виплачував великі суми, увага, авансом, увага, маловідомим компаніям за обладнання та боєприпаси, які досі, увага, не надійшли. Деякі чиновники кажуть, що зброю в непридатному для використання стані продавали за сильно завищеними цінами, оскільки світовий попит різко зріс. Ще про що? Отже, щонайменше, увага, 10 джерел, пов'язаних з військовими закупівлями України та торговцями зброєю, вказали на чотириразове зростання цін на радянські боєприпаси в першій половині 2022 року. Наразі Україна виплатила 770 мільйонів авансом іноземним торговцям зброєю та боєприпаси, які досі не отримала, і про це свідчать в тому числі дані Міністерства оборони України. Це становить значну частину річного бюджету озброєнь України в розмірі 6-8 мільярдів, витраченого з власних держкоштів на початку вторгнення, і про це вказують автори. Колишні українські чиновники, які працювали над цими угодами, були звільнені Офісом президента України Володимира Зеленського, не сіли, а були звільнені. Я так зауважую, так? Деяким висунули звинувачення в корупції, а десятки контрактів на постачання зброї розслідують правоохоронці. Да, вже от бачимо 3 роки, як розслідують, а ще ніхто не сидить. Частина угод застрягла в повільних арбітражних розглядах у Лондоні та Женеві. Закупівлі зброї в Україні, ну, приклади зірваних угод і збитків. В одному з епізодів, дуже цікавий епізод, 22-го року, квітень, згідно з документами Українського суду, державний збройовий брокер «Укрспецекспорт» закупив 120-мм міномети в Судані в продавців, які мали тісні зв'язки з російською ФСБ і найманцями ПВК Вагнера Євгена Пригожина. До речі, скандал, я хочу нагадати про Укрспецекспорт, це якраз таки скандал, пов'язаний з ким? Правильно, з головним управлінням розвідки на чолі з ким? Правильно, з Будановим. Ну, але тим не менше. Скандали ми зараз ці не розбираємо, а розбираємо лише даний кейс. Отже, американська компанія Cooks OTL Import з Аризони зустрічалася з компанією «Прогрес», посередниками з України. Директор компанії обіцяв дістати снаряди і мінометні міни для ЗСУ від виробника Сербії і отримав 17,1 мільйон авансу. Цікаво. ОТЛ так і не поставила снаряди і не повернула гроші. Звіт Державного бюро розслідувань України, з яким ознайомилася Financial Times, свідчив про відсутність у ОТЛ необхідної сертифікації для експорту і транспортування боєприпасів. Питається, якщо в них нема сертифікату для експорту і транспортування, ви за який хер їм платили? Ну, це так, моє запитання риторичне.
Представники «Прогрес» відмовилися відповідати на запитання Financial Times про причини укладення угоди з ОТЛ. Компанія заявила, що виграла позов проти ОТЛ у Віденському міжнародному арбітражі про стягнення 21,3 мільйони. Сума охоплює авансовий платіж, судові витрати, відсотки і штрафні платежі. Але ця сума не охоплює всіх тих загиблих моїх побратимів, які так і не діждалися прикриття артилерії. І я в тому числі. Так. Я не діждався прикриття артилерії, хоча нас розбирали на молекули. Ну, тим не менше, контракт ОТЛ є лише однією, щонайменше, увага, з 30 угод, укладених між Україною та іноземними постачальниками зброї. Заступник міністра оборони Денис Шарапов, який відповідає за зарубіжні контракти до вересня 2023 року, розповів про отримання близько 25 тисяч пропозицій з продажу зброї за 18 місяців перебування на посаді. У черзі були невеликі або відносно нові гравці на ринку. Шарапов порівняв завдання українських військових на початку російського вторгнення зі спробою загасити палаючий будинок тим, що є. Ну, чесно кажучи, народ, я не знаю, як в цій історії реагувати. Можливо, ви в своїх коментарях напишете. Але є ще інший, не менш цікавий приклад продажу артилерійських боєприпасів американською компанією Regulus Global, яка підписала контракт з спецтехноекспортом на 1,7 мільярди доларів. І це була одна з найбільших угод з військових закупівель. Спецтехноекспорт перевів Regulus авансом 162 мільйони доларів та інші платежі на суму 14 мільйонів євро. Згодом компанія порушила умови контракту, не повернула гроші і перестала відповідати на листи спецтехноекспорту. Нагадаємо, міністр оборони Рустем Умеров на засіданні глав Міноборони Євросоюзу у Варшаві попросив передати ЗСУ більше зброї. Але, ну, що я можу сказати? В березні 25-го року, тобто зараз, нещодавно, Німеччина виділила Україні новий пакет озброєнь, до нього війшли дуже багато всього, але це все зараз буде секретитись, і це Богу дякувати. Друзі, я вам розповів цю всю історію про цей трешняк для того, щоб ви зрозуміли, що ми живемо в тій парадигмі, де ніхто не сидить, а солдати гинуть. Так на сьогоднішній день виглядає це розслідування, і я саме про нього вам хотів сказати. Ну, а новини з стамбульських фронтів, коли вже буде можливість розібрати детально всі хотілки москалоти, а також всі наші відповіді і так далі, звичайно, ми з вами обговоримо у пізніших ефірах. А поки що, ну що ж, доповідь закінчив. Дякую за увагу. Попри всі негаразди, ми все рівно дійдемо до перемоги. Так, можливо, з цією зеленою камарилью не всі цією перемогу побачать. Але ми до неї, якщо не дійдемо, то доповземо. І доповземо лише для того, щоб не зрадити своїх друзів і побратимів. Ми переможемо. Слава Україні!